Так, дивіться, показую вам, принесли мені в ремонт болгарка DWT, 230 круг. Коротше, я вам включу. Скажу вам так, згорів якор. Щоб ви тут не вгадали, не цей якор. Я вже перевіряв. Коротше, поміняти якор, ну, половину майже ціни буде цієї болгарки. Ну, але все одно, наприклад, якщо там ремонт 1,5 чи 2 тисячі, а болгарка 4. Люди, я часто в таких болгарках міняв якор. Недавно також була, ремонт вийшов 1900. Трошки інша модель була. Ворхут, тільки вона аналогічна була від цього DWT. 1900 люди заплатили за ремонт. Підшипники, якор там, робота назбиралося. Так що часом кнопки ще ремонтуються. Так що не всі такі багаті. Хоча, ну, на маленькій болгарці я не завжди часом вигідно, якщо ремонт 1000 гривень, а болгарка нова 1200. Ну, резону 200 гривень доклав, купив нову. Але якщо тут 2000 треба докласти, а часом 2,5, люди міняють. Я зараз до цієї болгарки замовляю якор, кладу і все буде працювати отак.